Мінна небезпека на Харківщині. Троє цивільних людей підірвалися на російській вибухівці. Це двоє чоловіків і жінка. Інцидент стався у полі неподалік села Миколаївка Чугуївського району, зазначили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Постраждалі мають поранення різного ступеню тяжкості. Жертви російської агресії. На Харківщині поліція ексгумувала тіла двох братів. Мешканці села Слобожанське торік у серпні потрапили під ворожий обстріл та померли від ран. Рідні поховали їх на подвір'ї біля будинку. Чоловікам було п'ятдесят і сорок шість років. Тіла загиблих направили на судово-медичну експертизу, зазначили в поліції області. І знову росіяни вгатили по Херсонщині. Там восьмеро людей дістали поранення, двоє з них – діти. Загарбники обстріляли регіон сімдесят один раз. Випустили майже чотири сотні снарядів минулої доби, поінформував голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Ворог поцілив у житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлю дитячого садочка Білозерської селищної громади та будівлю об'єкта роздрібної торгівлі у Бериславі. тридцятидев'ятирічний чоловік загинув у Борисівці. Такі наслідки обстрілу Харківщини минулої доби, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Дворічній пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. У Кучерівці понівечені будівля сільськогосподарського підприємства. Сталася пожежа. Під ворожим вогнем також перебували Гур'їв, Козачок, Лук'янівці, Амбарне, Красне Перше, Крохмальне та Кіндрашівка. Росіяни не припиняли бити по Сумщині вночі та зранку. Ворог обстріляв три прикордонні громади, зафіксували сорок шість влучань, зазначили в обласній військовій адміністрації. По Краснопільській окупанти гатили з автоматичного станкового гранатомету. По Серединобудській загарбники вночі вдарили з артилерії, а зранку з міномету. На Великописарівську громаду ворог скинув десять мін. Загиблих та поранених немає. Одна людина загинула в Торському. Росіяни тероризували мирне населення Донеччини минулої доби. У Костянтинівці пошкоджені чотири приватні будинки, приміщення підприємства та газопровід. Понівечені домівки також у Предтечиному, Новомарковому та Торецькій громаді. У Бахмуті постраждали кілька багатоповерхівок та дитячий садок, розповів очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Окрім того, окупанти гатили по Українську, Авдіївці, Кураховому, Званівці, Верхньокам'янському та Переїзному. Російська армія нанесла авіаційний удар по прикордонню Чернігівщини. Ввечері пролунали два вибухи в межах населених пунктів Семенівської громади. Ворог випустив дві керовані авіабомби з винищувача Су тридцять п'ять зі своєї території, зазначили в оперативному командуванні «Північ». Пошкоджені житлові будинки та комунікації. Інформацію щодо потерпілих уточнюють.